Німецьке відео та ще й за участю у ньому німецьких офіцерів та політиків. Це схоже на чергову еротичну відеокасету, привезену із Ге Де Ер наприкінці вісімдесятих. Але, як би дико це не звучало, про подібне відео з полуничкою йдеться. Як з'ясувалося, у Росії може бути прихований гарячий компромат проти членів самого Бундестагу.
Відомо, що Росія намагається працювати із компроматом. У випадку чоловіків у першу чергу йдеться про секс. Тобто жінки займаються з ними сексом, а це якимось чином знімають на відео.
На думку мюнхенського професора, чутки про це з'явилися після того, як було виявлено російське втручання у секретні бесіди німецьких офіцерів. Якщо вежі Кремля залізли так глибоко, пояснюють аналітики, то й у особисте життя і тим паче ліжко європейських політиків Еф Ес Бе свій ніс засуне обов'язково.
Навіть просто наявність в публічному просторі інформації про те, що е, такий компромат, можливо, десь в когось є, і він стосується когось із німецьких топ-політиків, це е, вже, так би мовити, один із таких досить серйозних інструментів гібридного впливу, які російські спецслужби використовують для того, щоб розхитати єдність німецького суспільства, посіяти недовіру у громадян Німеччини до політиків.
На думку деяких аналітиків, те, що відбувається сьогодні, це так звана обкатка чергового кремлівського сценарію. Якщо всі цілі Путіна в Німеччині буде досягнуто, то подібні історії можуть сплисти і в інших європейських країнах. Першим же обрали саме Бундестаг, оскільки Німеччина ключова для Росії країна в Європі.
Для росіян ми найважливіша країна в Європі, зокрема у питанні військової підтримки України, але, звісно, і політично. Тому тут проводиться багато розвідувальної роботи.
Однак пильна увага російських спецслужб до німецьких політиків та військових ще не означає, що за ними водяться грішки. На відміну від Росії, у Європі та, зокрема в Німеччині, один з найнижчих рівнів корупції. Тож не виключено, що подібні чутки можуть бути лише частиною кремлівської пропаганди.
Враховуючи технології там діпфейк і е, можливості штучного інтелекту, такі відео можна, в принципі, генерувати і е, є висока ймовірність, що е, якійсь значній частині аудиторії ці, е, ці, ці фейки будуть заходити, да? Тобто вони будуть виконувати ту функцію. Ці люди мають певні е, слабкості е, психологічні, особисті, спецслужби використовували от, ну, якісь такі схильності людей там, чи до е, зловживання спиртними напоями, там, чи до якихось інших Ну, речей, які можуть викликати суспільний осуд.
Все це, за задумом Кремля, має призвести до розладу всередині німецького суспільства та припинення військової та фінансової допомоги Києву. На підтвердження своєї версії німецьке видання BILD, що надрукувало статтю про можливі секс-плівки, натякає на сум'ятицю із передачею Берліном Україні дальнобійних ракет «Таурус». Схоже, саме так Путін намагається розсварити Захід.
Головна мета російської пропаганди і російського е, гібридного протистояння з Заходом полягає в тому, щоб е, розділити єдність західних союзників, розділити єдність західних суспільств, ну і зрештою зруйнувати довіру громадян західних країн до своїх політиків, до владних інституцій.
У західній пресі загалом висувається багато теорій та версій того, що відбувається. Серед західних аналітиків існує думка, що особисто Шольц хоче схилити Україну до переговорів з Р Ф та заморозити конфлікт. І чим ближче до німецьких виборів, тим більше подібної інформації з'являється у ЗМІ. В дві тисячі двадцять четвертому Німеччину чекають відразу чотири важливі виборчі кампанії: вибори до Європарламенту та вибори до ландтагів трьох східних земель, що дуже на руку Путіну.
Відповідно, таким чином пробувати впливати на ситуацію в самому німецькому суспільстві. Ну і плюс навесні цього року е, будуть відбуватися вибори до Європейського парламенту, де, очевидно, російські спецслужби будуть намагатися протягнути максимальну кількість ультраправих.
Чи реальні плівки із компроматом на німецьку верхівку нині достеменно невідомо. Кремль непередбачуваний. Його мешканці здатні віртуозно блефувати і брудно шантажувати.